Всім привіт, з вами, як завжди, компанія Magnum Cars, і у нас сьогодні буде незвичайне відео, це буде перше враження від Mercedes B двісті п'ятдесят E. Але перше ми будемо оцінювати дизайн. Дизайн мені нагадує звичайний Mercedes А-класу, той такий старіший, ще ніби як, навіть не знаю, що це за форм-фактор, той, що в Європі можна купити за сімсот доларів. Це у нас Mercedes дві тисячі сімнадцятого року з ємкістю акумулятора двадцять вісім кіловат. Що ми маємо по дизайну? Досить така незвична форма, звичайний Mercedes, такий для мене більш бюджетного сегменту. По функціях, що у нас є? Датчики дощу та світла, біксенонові фари, на жаль, немає ні парктроніків, ні камери спереду, зате у нас є омивачі фар. Але варто зауважити, мені завжди подобався Mercedes завдяки решітці. Значок влитий в скло, тут є такий, просто продубльований значок, виглядає класно. Ще би була така ціла стела, мені би дуже подобалось. Нижче під основною решіткою у нас ховається менше, там де противотуманні фари, це у нас фейк, зате всередині є повітряний канал для охолодження батарей. Руль у нас відчувається легко, у нас електропідсилення керма крутиться плавно. О, ззаді нас їде такий самий Mercedes. Зараз будуть гонки. Але за кермом у нас жіночка. Клієнт наш теж панянка. І отримала вона свій автомобіль за ціною у чотирнадцять тисяч доларів. Це адекватно, при тому, що на даний момент на Авторія середня ціна складає шістнадцять з половиною тисяч на таку комплектацію, на такий рік. І пробіг даного автомобіля всього-навсього п'ятдесят тисяч кілометрів. Що у нас ховається збоку? У нас збоку ховаються досить такі простенькі, але шістнадцяті колеса досить великі для такого автомобіля, я би сказав. Перешкоди ми проїжджаємо плавно, підвіска у нас працює добре. Максимально все тихо, максимально комфортно. Ось щойно ми переїхали е, залізничну колію і, в принципі, окей. Нічого не трясе і все тихенько, оскільки це фактично новий автомобіль. Немає у нас ні безключового доступу, немає нічого такого, що ми звикли бачити в автомобілях дві тисячі сімнадцятого року. Дзеркала мені нагадують дзеркала з Емельки старої, ще, напевно, років дві тисячі десятих. Пороги в нас двері не закривають, на жаль, повністю. Тобто ноги будемо сідати і будемо вимазувати. По задній частині підігрів заднього скла, досить таки цікавий спойлер з омивачем, встроєним в задній стоп. Шильдик, який означає, що у нас електромобіль. На жаль, немає парктроніки, про це це компенсує наша камера. Вона захована, до речі, ось тут. Не забувайте про наші соцмережі, ми часто викладаємо якісь анонси до наших відео, і так само дуже багато різних автомобілів зараз там показується, які ми доставляємо нашим клієнтам.
А в багажному відділенні, оскільки це у нас такий тип кузова, нас зустрічає об'єм чотириста п'ятдесят п'ять літрів. Цього більше ніж достатньо, але кому буде цього мало, можна скласти сидіння. Цікаві фішки, які у нас тут є. У нас є кріплення для вантажу, дванадцятивольтова розетка, лампочка і є можливість поставити шторку. А тепер про мінуси. Мінуси — це ось оця пластмасова штука. Коли я буду грузити свій ящик з гантелями, я поцарапаю пластмасу. Ще з великого мінусу, який я хочу зауважити, те, що ніби здається, що тут збоку є кишеньки, проте відкриваємо і тут місця немає взагалі. Під ніщо. Ледве сюди аптечку впихнули, ну і слава Богу. Оскільки зовні немає більше таких цікавих рішень, ходімо в салон. Ми перемістилися в салон, і він мене набагато приємніше здивував, ніж екстер'єр. Інтер'єр тут таке враження, що справді взяли від Mercedes. Що ми маємо по матеріалах? М'яка торпеда, м'які двері, шкіряна обшивка, шкіряні сидіння, шкіряний підлокітник, шкіряний руль, шкіряний я. Все у нас шкіряне, приємне на дотик. Оця вставочка пластмасова, але виглядає досить так приємно, я би сказав. По ергономіці у нас є тут два підстаканника, місце для дрібних речей і місце для ще дрібніших речей, де у нас ховається дванадцятивольтова розетка. Маємо підлокітник, де у нас ховається два ю ес бі, маємо бардачок, досить великий, двохсекційний, виглядає гарно. І у дверних картах місця у нас так само є достатньо на півтора літрову бутилку води. Наступне сидіння. Сидіти мені дуже комфортно. Єдиний мінус, що механічне регулювання. Проте маємо так само ось таку висувальну шухлядку. Виглядає гарно. Сидіння так само на шкіряні з боковою підтримкою водія. В принципі, окей. Окей, спочатку. Renault Zoe менше проїжджає так само. Виглядає, ну, то так само на любителя. Окей. А, Гольф. Гольф проїжджає плюс-мінус так само, може чуть-чуть менше, але виглядає приємніше. І по комплектації може бути такий самий, навіть кращий. Окей. А, Nissan Leaf виглядає страшно, старіший, дорасть, і проїжджає, в принципі, так само. Тому я вважаю, вони зробили конкурента. Хоча я думав, що вони не зробили конкурента, бо це щось набагато гірше, я так думав. Хоча зараз я на нього подивився і, в принципі, адекватний автомобіль. Но це залежно, де його брати. Якщо його брати на ринку України за там, шістнадцять тисяч, це не окей. Якщо його замовити через компанію Magnum Cars, і він вам вийде плюс-мінус чотирнадцять тисяч, тоді це окей і це хороший автомобіль. Тому якщо ти зараз в роздумах, звертайся до нас, компанії Magnum Cars, і ми допоможемо тобі зекономити до сорока відсотків від вартості автомобіля в Україні. А по місцю, що ми маємо? Ми маємо місце в ногах і так само маємо місце для голови, сидіти, в принципі, комфортно. Перемістимося назад.
Ось ми перемістилися на задній диван. Давайте подивимося, що тут є. Матеріали. Матеріали такі самі. Приємна, груба шкіра, мені вона подобається. Пахне якістю Mercedes. Що у нас далі? Тверда штука мінус, вона мені не подобається. Ніде нема нічого твердого, ззаді на сидіннях, де людина контактує, нема. До того, що нема ще тут так само кишеньки. Проте в центральній панелі у нас є два повітряні канали та місце для сімочок, можна сказати. По ергономіці місце в картах у нас достатньо. Маємо підлокітник. Підлокітник, я так розумію, він у нас з виїзними підстаканниками, виглядає круто. І маємо доступ до багажника. Так само корисною штукою, оскільки це у нас такий, можна сказати, сімейний автомобіль, кріплення для дитячих крісел Isofix.
А ну, тапку в пол. Ого!
Нахуячив?
Це було.
Я... Раз у нас буквочка F в шильдику, це у нас електромобіль, батарея у нас захована знизу, підлога у нас піднята за рахунок цього, і у нас утворюється така неприємна дирка. Якщо довго їхати, сидіти стає некомфортно. Це, на жаль, мінус. Але справедливості ради ви можете за це не переживати, оскільки варто зазначити, що довго на ньому проїхатися не вийде, оскільки максимальна дальність ходу при ідеальних умовах у вас вийде приблизно сто вісімдесят кілометрів пробігу. Цього на даний момент не є достатньо, оскільки ви подумаєте, окей, значить вона має нормально і швидко заряджатися. Тобто, якщо е, наш попередній е, огляд був про ай ді чотири, де вона заряджалася за півгодини до ста відсотків, це було сімдесят п'ять кіловат на швидкісній зарядці, то тут у нас порт Type два, який здатний прийняти до одинадцяти кіловат в годину. Тобто наша батарея буде заряджатися трішки більше двох годин. Це не круто. Якщо вдома заряджатися, це на станції, а якщо вдома заряджатися, то це займе приблизно десять годин. Перемістилися ми за місце водія, що нас зустрічає? Нас зустрічає приємний мерседесовський руль, як з Є-класу. Мені він дуже подобається, що ми маємо голосовий ввід і керування мультимедією. За ним у нас ховається цікава штука, мені вона в мерседесах подобається, оскільки у нас тут нема селектора передач, селектор передач у нас ховається тут. Селектор досить зручний, зручніший, ніж звична коробка передач, насправді. Головне, якщо ви будете вмикати дворники, щоб не було такого випадку. Приборна панель з великим екраном, яскравим, інформаційним. Так само у нас є механічний спідометр і механічний, можна сказати, тахометр для електромобілів, який ще й показує ступень рекуперації. Центральна панель маємо невеликий екран, нижче у нас ховаються дуже і дуже стильні повітряні канали. Ну, регулювання всіх плоскостях, вони мені дуже подобаються, Мерседесу за це лайк. Нижче у нас ховається вже не така крута штука, це просто якісь е, клавіатура від телефона, Дофіга різних фізичних кнопок. Ось ці цифри я не розумію навіщо, але у нас всі потрібні кнопки виведені фізично, тобто радіо, навігація, медіа, телефон і так далі. Так само маємо місце для сі ді-дисків. А нижче у нас ховається двохзонний клімат-контроль, що досить круто. І добре, що Mercedes не забув, що ця машина дві тисячі сімнадцятого року, і доставили вони сюди ambient підсвітку. Виглядає гарно. По динаміці мене цей Mercedes приємно здивував, сто сімдесят сил значно даються в знаки. Ладно, тут окей. Не була б форма дебільна, як вона називається?
Мінівен.
Мінівен, блядь. Не був би мінівеном, хоч, блядь, мінівен. Стаєш, блядь, на світлофорі з кимось мінівеном. А під капотом у нас ховається щось набагато цікавіше. Це двигун, який розробляла Tesla разом з Мерседесом на сто сімдесят сім кінських сил. А більше інформації про нього дивіться. На рахунок двигуна максимальна швидкість у нас обмежена електронно на позначці сто шістдесят кілометрів на годину. Цього є більше, ніж достатньо. І розгін з нуль сто у нас складає приблизно сім і дев'ять секунди. Для такого класу автомобіля це достойний результат. Тут з мінусів можу зауважити тільки цю палку, нема пневмоопор, але нам цього не потрібно, оскільки ми раз в півроку будемо заливати омивайку. Ось наше відео підійшло до кінця. Які висновки я готовий сказати? З мінусів почну, це візуал і дальність ходу. Але з плюсів хочу зазначити, це суперовий салон, надійні двигуни і надійні батареї. Тому мій вердикт – це окей. Мерседес окей. Не супер класно, не супер погано, просто окей. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, коментуйте, ваші коментарі дуже важливі. А я пішов підбирати автомобіль для наступного відеоогляду. Але ви не забувайте про компанію Magnum Cars, яка допоможе вам зекономити до сорока відсотків від вартості автомобіля на ринку України. Всім па-па!